Цесарка для княгині. Страва миру. У сиву давнину, коли галицькими землями правили могутні князі, на межі двох держав тривала ворожнеча. Ворожнеча, що тліла поколіннями, загрожувала перерости у війну. Та одного дня мудра княгиня Ольга Романівна, відома не лише красою, а й кулінарною майстерністю, вирішила змінити хід історії. Не мечем, а цесаркою. Вона приготувала особливу страву з цесарки, додавши до неї гриби, символ довголіття та злагоди, часник, як захист від біди і зла, пшоно для процвітання та достатку. І, звісно, обряд готування на вогні, як знак очищення та переродження. Коли страву подали на перемовинах між князями, її аромат і смак вразили настільки, що вороги не змогли сваритися за столом. Князі припинили конфлікт і розподіл земель, а цесарка відтоді стала стравою миру і єдності.
Вітаю! Я Діана, і в моїх жилах, за словами бабусі, тече кров галицької княгині Ольги Романівної. Родинні легенди та кулінарні секрети передаються в нас із покоління в покоління. Сьогодні я відроджую княжий рецепт – цесарка з качаною кашею та соусом із білих грибів. Цесарку я обережно розібрала, замаринувала в паприці, солі, перці та духмяній олії. Пшоно – основа каші, я поєднала з борошном і яйцем, втираючи суміш у крупу, ніби виконуючи давній ритуал. Поки каша варилася, готувала соус, обсмажила цибулю, часник, білі гриби, додала вершки. Запах, як спогад прадавніх часів. Цесарку спершу обсмажила до скоринки, потім допекла в духовці. А до каші засмажка з грибами, цибулею, часником. Подача, мов зі столу княгині. Каша в центрі, навколо соус, зверху духмяна цесарка. Все прикрашене зеленню, просто і гідно. У цій миті розумієш, рід – це не лише кров, це ще й смак, що живе у пам'яті страв.